Доброго ранку всім, дорогі друзі! Всіх вам щирі вітання мої. Всім же, хто прокинувся, добрий раночок. Я вже снідаю. Сьогодні капсулу не показую на камеру, тому що TikTok вимогливий. Але все рівно я вийшла до вас на камеру, записую відео своїм сніданком. Снідаю, друзі, капсулою зеленою Елев8 від американської компанії BEpic. Вже минуло 2 роки, як я нею снідаю. <clears throat> З першою появою цієї капсули в мій організм я відчула, що капсули працюють, клітинне харчування діє в моєму організмі, тому що вони мене підняли з лежачого стану, в якому я була 6 місяців. Такий продукт, друзі, необхідний кожній людині, для кожної сім'ї, тому що тут є все необхідне в тій маленькій капсулі. Все те необхідне, що потрібно для нашого здоров'я, для наших клітиночок, тому що основою цих капсул є цілющі вищі медичні гриби. Це гриб рейші, чага, кордіцепс і гриб шигатакі, комплекс вітамінів, мікро, макроелементів, вітаміни А, С, Д, Е, К1 і вся група вітаміну В від В1 по В12. Як ви знаєте, що вітаміни В дуже необхідні для нашої нервової системи, для, ну, загалом для цілого організму. Тому що, друзі, візьміть собі це до уваги, тому що зелені капсули Елео 8 заберуть ваші всі болячки, хронічні в тому числі теж, тому що багато людей покращили своє здоров'я, дякуючи продуктам клітинного харчування від американської компанії BEpic. Я теж була невіруючий Хома у 2023 році, тому коли я почула про ці продукти, я, звичайно, що я не повірила, думаю, якийсь це лохотрон, ну, якийсь це обман, так само, як зараз думають люди, які мене бачать уперше. Друзі, я вас запевняю, не сумнівайтеся, багато вже з вас мене знають по соцмережах, тому що я вже більше як 2 роки виходжу на камеру. І я розказую, я показую, чим я снідаю, розказую про продукти компанії BEpic, про саму компанію, розказую про свої результати, про результати своїх знайомих. Тому спробуйте, просто спробуйте. Ніхто вас не заставляє ні до чого. Кожна людина бере відповідальність за своє здоров'я сама. Кожна людина хоче бути здоровою і шукає якийсь вихід. Вихід, друзі, є. Клітинне харчування від американської компанії BEpic. Це ваш вихід. Спробуйте, телефонуйте, я з радістю вам допоможу придбати і будете здоровіти і щасливі.